Пані Оксана, поспілкуємось з вами щодо законопроектів і законів, точніше, які Верховна Рада прийняла дванадцятого січня минулого, минулого четверга, і безпосередньо, як на мене, про один з найголовніших, який був прийнятий у п'ятницю, про позбавлення мандатів п'ятьох проросійських депутатів. Мова наразі йдеться про Віктора Медведчука, Андрія Деркача, Рената Кузьміна і Андрія Аксьонова. Депутатів позбавили мандатів після трьох голосувань та блокування трибуни. В свою чергу Давід Арахамія заявив, що Верховна Рада очищається від фанатів Путіна. Десять депутатів втратили мандати, шість від О П З Ж і ще чотири з їхньої політичної орбіти. Буде ще більше, але в законний і конституційний спосіб. Він довший, ніж нам самим хотілося би, зате не дає колаборантам шансів на оскарження. Про це зазначив Давид Арахамія. Знову ж таки, бачимо, що прийняли цей закон після трьох голосувань, після блокування трибуни. Чому так складно далось це голосування? І знову ж таки, коли ми побачимо вже і наступних представників партії О П З Ж?
Так, дивіться, швидше за все, тут реально не буду розганяти зраду, але поясню логіку монобільшості, яку фактично ми трішечки переламали. Було бажання прийняти їм закон вісімдесят шістдесят сім про енергоатом, тобто про корпоратизацію енергоатому. Це для них було дуже важливо. І після цього закону всі перейти до позбавлення мандатів, тому що цей законопроект для діючої зараз влади дуже важливий і не хотіли, щоб депутати пішли з сесійної зали. Але за третім голосуванням, коли зрозуміло, що ми хочемо для країни стратегічні речі вирішити, це є позбавлення депутатських мандатів депутатів, коли навіть самі ж «Слуги народу» почали голосувати за ці питання, тому, відповідно, переставилися місцями. І все ж таки, хочу вам сказати, що в підсумку після е, тих, власне, позбавлення мандату ми так і не перейшли на голосування до цього закону, законопроекту. Це насправді може й добре, тому що ми зайшли в правки, а потім голосів просто не вистачило і е, вирішили зняти цей законопроект. Тому, власне, з цим і пов'язано.
Знову ж таки, якщо говорити і про інших представників партії О П З Ж, коли вже ми побачимо позбавлення мандату і їх, в першу чергу, і знову ж таки питання, яке цікавить усіх, тому що е, от впродовж, там, починаючи від двадцять четвертого лютого, активно йде історія про те, що там всіх народних депутатів від партії О П З Ж потрібно позбавити мандату, тому що вони є там відвертими ну, агітаторами руського міра, так? Або ж там проросійського режиму. І оця історія вже тягнеться там триста двадцять сім днів, але ми побачили, що там п'ятьох позбавили тільки зараз. І у багатьох виникає питання, чи є політична воля на те, аби позбавити і решту народних депутатів від партії О П З Ж мандатів.
Ну, ви правильно, дякую вам за це запитання. Воно насправді для суспільства є дуже актуальне і для нас також. Дуже коротко і тезово, чому довго, чому не швидко і чи реально швидко. Значить, перше, на початку дійсно активного вторгнення ми помітили, що велика кількість народних депутатів виїхала. Тобто їх немає, їх в наявності немає, і вони не присутні. Тобто ми з вами пам'ятаємо, що неприсутніми були мінімум півроку не тільки з О П З Ж депутати, той же ж самий Ковальов, який не був присутній, покійний від «Слуги народу». Просто він сьогодні е, дійсно отримав то покарання за зраду, е, власне, від тих рук того, кому він намагався прислужити. Але таких депутатів на початку було багато. І ми звернулися спочатку в усному зверненні, а покажіть нам, е, хто з депутатів не відвідує засідання. Я вам скажу більше, є народні обранці, які просто в Україні, але вони його не відвідують, бо в них не знаю, які підстави. Тобто я вважаю, що депутат має відвідувати свої засідання. І після того е, сталася така річ, яка е, насправді, на мою думку, була неправильна, тому що депутатам з О П З Ж дозволили створити дві групи. Одна група – це платформа «Ми», там, яку очолив Бойко. Тобто ми завідомо розуміємо, що їм дали зелене світло і сказали, ну, створюйте депутатську групу. А депутатська група, це ми розуміємо, це виступи, це представники на погоджувальних радах. Тобто їм дали шанс, швидше за все, за те, що вони будуть голосувати всі закони, які будуть в сесійній залі. Тобто з ними відбулася домовленість, що однозначно на самому старті ем, для цих депутатів, тому і збурило це суспільство. Тобто суспільство зрозуміло, а що це там таке відбувається. Друге питання. Створилася ще одна група, яка насправді не зовсім є з О П З Ж. Там є представники, які вийшли з партії «Слуга народу», ті, хто там шукали себе в Разумкова, не вийшло, ті, що дехто з «Довіри» перейшов в відновлення України. Тобто це і ті самі члени, колишні члени О П З Ж, деякі з них. Тобто створилися дві групи, які почали підігравати всім законопроектам монобільшості своїми голосуваннями. Тим самим вагу свою в цих підголосуваннях втратила група «За довіра» і «За майбутнє». Тобто, розумієте, відбулися такі політичні ігри, і в час війни вони були сприйняті дуже негативно. Що можна зараз зробити, якщо є політична воля? Ну, ми чудово розуміємо, що саме через те, що зараз є оці такі, знаєте, підголосування, не ставлять питання руба, а це позбавлення всіх мандатів. І позбав... А чому ми не говоримо, ми там от всі кажуть, от Волошин, він не присутній, так те ж саме Королевська і ряд інших, вони теж не присутні жодного разу. Тобто ми не повинні про це забувати. А вони є членами цих діючих груп.
Тобто їх завідомо, їм дали зелене світло, хоча вони не в країні і вони не були жодного разу. То якщо вони не були, то в мене стоїть питання, чому ми не піднімаємо питання по відношенню тільки до них? Тобто ми розуміємо, що ведуться якісь такі певні незрозумілі для нас речі, але рано чи пізно воно все вилізе. Чому сьогодні відбулося, пробачте, не сьогодні, а в п'ятницю відбулося позбавлення мандатів п'ятьох. Аксьонов сам добровільно зголосився, я думаю, що це пов'язано теж з певними проблемами у нього, і для того, щоб якось розв'язати свої проблеми з двома паспортами, він просто здав мандат, щоб по-тихому щось це все питання вирішити. Що стосується Кузьміних, Деркача, Козака і Медведчука, це одіозні були постаті. Щоб якось, розумієте, за, е, дати суспільству щось, щоб затишити, на певний час відтягнути процес повної е, заборони О П З Ж і вигнання мандатів, ми позбавляємо цих одіозних фігур. Е, чи, е, так, це добре, тільки це на півсправи. І тому, що потрібно? Треба, щоб українське суспільство і всі ми сказали, дякуємо, цього мало, давайте голосуємо закон про вигнання з парламенту всіх О П З Ж, але другий закон – люстрація в майбутньому. Тобто, якщо ми сьогодні не приймемо закон про люстрацію, що на наступних виборах до місцевих, районних рад, обласних і парламенту, і президента не мають права балотуватися політики з проросійських партій, а я нагадую про російські партії, щоб ми не звужували поняття, бо декому вигідно все звести тільки до О П З Ж. А ми забули про комуністів, про соціалістів, про партію регіонів. Ви помітьте, як зараз це все затирають. Я розумію, чому. Бо дехто вже має таке минуле, і йому невигідно. Він зараз вже там великий проукраїнський політик, проєвропейський, а тут партія регіонів. І тому партія регіонів, платформи різні, О П З Ж, Шарії тощо. Тобто всі проросійські партії, які визначені. І після того ми будемо мати на наступних виборах людей, які просто не зможуть заскочити в інші партії, а швидше за все списки будуть, щоб ви розуміли, закриті. Тобто ми їх не будемо бачити. Ми будемо бачити красивого, гарного лідера, красиву картинку, а вони собі там зайдуть тридцятими, сороковими. І щоб цього не відбулося, ми мусимо прийняти закон про люстрацію. Тобто перше рішення – це буде е, суспільство, яке буде активно просити, давайте нам комплексні рішення, і друге – це люстрація. Зрештою, законопроект про люстрацію у мене зареєстрований ще в квітні. Повірте, після того, як я зареєструвала і включила весь перелік цих партій, до нього зареєстрували альтернативний і викинули звідти комуністів, соціалістів і партію регіонів, сказавши, що вони вже нібито в минулому за все заплатили, нащо рухати минуле. І тому ми, це питання буде теж в майбутньому таке дуже важливе.
Ну, щодо одіозних політиків, то, як на мене, одним з одіозних також залишається Юрій Бойко. І, зокрема, це людина, яка ще восени спекулювала в своїх інтерв'ю на економічних і енергетичних проблемах, які з'явилися в зв'язку з війною. А зараз він відреагував наступним чином на позбавлення мандатів його однопартійців. Він раптово відхрестився від колишніх колег з О П З Ж, яких Верховна Рада позбавила мандатів. В своєму відеозверненні до українців Бойко заявив, що рішення про позбавлення мандатів Медведчука, Козака, Деркача, Кузьміна, Аксьонова є правильним, адже всі вони втекли з України. І реакція Бойка на це позбавлення однопартійців мандатів, так, то воно лише свідчить про одне, що він намагається втертись в довіру до теперішньої влади, він намагається будь-якими способами залишитись у Верховній Раді. Але тим не менш, чи побачимо його також у списках, на вашу думку, щодо позбавлення мандатів народного депутата України, це перше. І як ви, зокрема, оціните це перезування Юрія Бойка?
Ну, я скажу наступне. Юрій Бойко, як завжди, він збрехав, тому що коли він каже, що він за те, щоб позбавити мандатів всіх, хто виїхав, то це виїхало ще дуже багато. Чому ми не говоримо про Королевську, про Волошина, про Столара? Я можу продовжувати, там список ще дуже довгий. Абрамовича, де вони? Ну, подавайте офіційно, публічно подайте список і скажіть, ось ці ще за кордоном, вони втекли. Тому це гра, це маніпуляція, це є, знаєте, коли тебе притиснули до стінки, а як діють всі ці політики. Ми ж ми пригадуємо, що це ж вони не теперішні, це вони вже купа десятків років намагаються маніпулювати нами для того, щоб пережити важкі часи. Ми пам'ятаємо, як вони переживали після революції, коли почалась революція, втік Янукович, вони так трошки приховалися, а потім пролізли всі до, через іншу партію. Тобто сьогодні вони намагаються зробити все можливе, щоби це зробити. Я вам скажу більше, от дивіться, був кабмінівський законопроект про місцеві ради. Ви собі уявіть, сьогодні в Дніпрі, в Одесі, на півдні, в дуже багатьох радах одна з найбільших фракцій – це є фракція заборонена, проросійська на місцях. І коли був закон прийнято про те, щоб зараз ці ради місцеві, сільські, фактично вивести всіх проросійських політиків, то в комітеті не вистачило одного голосу, щоб цей законопроект був прийнятий. Але якщо є на це політична воля, я знаю, що так інколи буває, щось не складається, то коли є з Офісу президента така вказівка, що я, ну, то і повторно швидко подаються, і доопрацьовуються, тобто все йде своїм ходом. Тому в мене тут питання ще концептуальне. На місцях О П З Ж працюють собі спокійно депутати, ми їх не розігнали, нічого з ними не зробили. І в парламенті те ж саме. Тому я ставлюся до того, що якщо ми не приймемо закон про е, вилучення з парламенту цілих фракцій, які належали до О П З Ж, і якщо ми не приймемо закон про люстрацію, то ми побачимо Бойка в наступному парламенті в іншій партії, якійсь такій нейтральній, розумієте? Бо він зараз буде намагатися зробитися таким, знаєте, ну, не сильно одіозним, ніби він покаявся, ніби він не покаявся. Тому, або, наприклад, піде очолить якийсь там, знаєте, орган, який буде теж немало важливий для нього і для його фінансових заробітків. Ви ж пам'ятаєте, якби не суспільний спротив, то Суркіс далі би собі був в Національному олімпійському комітеті. Тобто це ж теж була проба. А як суспільство ковтне чи не ковтне? І от через ці, знаєте, такий суспільний спротив цього не відбулося. Тому я все ж таки вважаю, що попри війну ми маємо владу підтримувати все, що стосується війни, але все, що вони роблять якісь домовленості, ми маємо різко це критикувати і різко на це вказувати.
Ну, знову ж таки, там в контексті народних депутатів і О П З Ж, то влітку, пам'ятаю, що переглядав інтерв'ю одного з них. Вони, він розповідав про те, що він там приєднався до лав Т Р О у Києві. Я не пригадаю зараз прізвище, але тим не менш він жодним чином там не визнавав своєї провини або провини партії у тому, що вони пропагували руський мір. Тим не менш.
Вони і зараз не визнають. Ви десь чули, щоб вони публічно покаялися за вислови е, тих людей, які були в їхній команді? Ні. І вони цього не зроблять. Тобто вони в парламенті зараз, вони ж нічого не говорять, бо від них гасло «Слава Україні» ніколи в житті не почуєте. Вони цього не скажуть публічно, тому що все, що вони говорили, я дуже добре пам'ятаю розмову з одним з О П З Ж, коли ми з ним щось обговорювали, сварилися, і він мені каже, скоро ми прийдемо, і таких, як ви, показуючи на мене, ми вам покажемо ваше місце, ми вас розстріляємо. На що я їм сказала, ви знаєте, вашого часу ніколи вже не буде, ви просто цього не розумієте, кажу, ви будете сидіти у в'язницях. Це ще було до війни, півроку до початку активного вторгнення. Тому, а зараз вони такі стоять і нібито вони за нову Україну. За яку нову? Тобто зараз Україна воює, а ви знову гаслами маніпулюєте. Тому я однозначно буду робити все можливе, щоб ці люди більше не могли бути в парламенті ні зараз, ні особливо в майбутньому.
Давайте також щодо інших законів, які були прийняті дванадцятого січня. Один з них – це про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо порядку проходження військової служби за контрактом іноземцями та особами без громадянства у Збройних силах України та інших утворених відповідно до законів українських військових формуваннях номер вісімдесят дев'яносто вісім. В попередніх редакціях цього законопроєкту вказувались лише ті підрозділи, які підпорядковувались Збройним силам України, але не були включені підрозділи, що утворились при Нацгвардії України. Мова йдеться, до прикладу, про той самий полк Азов. В зв'язку з цим військовослужбовці іноземні громадяни, які проходять службу, зокрема і в цьому полку, не мали змоги легально перебувати на території України і в майбутньому не могли отримати українське громадянство. Тепер ці помилки виправлені. Тобто тепер, наскільки я розумію, що багато там добровольців з тої самої Білорусі, з тої самої Росії, які там, і починаючи до широкомасштабного вторгнення, також там перебували на Сході і воювали проти держави-агресора, проти Російської Федерації, зможуть все ж таки отримати українське громадянство?
Дивіться, власне, ви про цей законопроект і в парі ми зараз кажемо про добровольців, про два законопроекти, тому що вони поруч.
Так.
Перший законопроект по іноземцях, легіонерах. На старті, коли взагалі іноземці до нас приїхали, дуже складно було їх легалізувати. Це правда. Навіть легалізувати підрозділи, які є у складі Збройних сил України, було надто важко. І процедура надання їм швидкого громадянства за листом командира, повірте, теж і досі не є, не є швидкою і хотілося б більшого. Я особисто дуже багато мала розмов з легіонерами, їх дуже багато було і зараз воює в складі сорок дев'ятого стрілецького батальйону «Карпатська Січ». І я дуже добре знаю дуже багатьох людей, які хотіли не тільки отримати легалізацію, а вони хотіли отримати громадянство. Тому що є такі, які вже теж не можуть повернутися в свої країни через політичні мотиви. Вони, власне, і воюють за це, щоб в світі впливу Росії не тільки на війну в Україні, а на їхні країни було набагато менше. Тому цей законопроект, він пришвидшить ці бюрократичні речі, які ми мали останні дев'ять місяців. Я сподіваюся, що президент його дуже швидко підпише, бо це ключове, і він не буде забюрократизований. Це дуже важливо, тому що для нас важливо, щоб люди, які приїжджають, мали і родини їхні мали теж потім від нашої держави гарантії. Ми ж розуміємо, що в нас зараз є дуже багато добровольців, які загинули, але вони не мають права на компенсацію. Це теж дуже важливо. І другий законопроект, який пішов, який є теж дуже важливий, це є наші добровольці. У перші місяці були створені добровольчі батальйони. Наприклад, батальйони, які мали за своєю ціллю, вони були зареєстровані захищати територію Київської області. Але після того, коли була звільнена Київська область, Чернігівська, Сумська, їх оперативно, швидко перекинули на Харківщину, в той напрям, де були тоді важкі бої. І поки тривали ці перетрубації, вони не могли отримати насправді всіх відповідних пільг. Тому сьогодні що, ми, що мають зробити ті добровольці, які на перших два місяці війни були в активних бойових діях, але не могли нічого отримати? Це подати заяву свого командира, але командир має бути в Збройних силах України, або якщо командир був командиром Т Р О, значить має бути свідчення трьох учасників. Ну, наприклад, на самому початку активних бойових дій Т Р О, та ж сама, я просто говорю про Карпатську Січ, бо я з ними по цьому з Збройними силами переписувалася. Вони були Т Р О, і вони ще місяць воювали, і за той місяць вони дооформляли документи, щоб перейти офіційно в Зе Се У. За той місяць у них є поранені, за той місяць у них є загиблі. Відповідно, ці поранені і загиблі сьогодні від держави ще не отримали відповідних компенсацій, бо вони не вважалися контрактниками Збройних сил. Тому цей закон дозволить їм, власне, це зробити, але для цього є спеціально створена комісія при Мінветеранах. Я, до речі, звернулася до них з тим, що вони нам, мені надали повну інформацію, куди звертатися, які форми, які бланки. Бо я хочу максимально це для цих хлопців всіх поширити, тому що, повірте, от приходить поранений до мене хлопець і каже мені: Оксана Василівна, як я маю, я ж навіть не маю ні статусу О Б Д, нічого, я вже лікуюся півроку сам. І ви розумієте, таких хлопців є дуже багато, а є ті, що й загинули. Тобто, тому наше завдання допомогти вирішити всі ці бюрократичні моменти. Я вважаю, що ці законопроекти два є дуже стратегічно важливі, соціально справедливі.
Давайте також і до інших, адже були внесені зміни до підрозділу восьмого, підрозділу восьмого розділу двадцятого Податкового кодексу України щодо заборони перебування грального бізнесу на спрощеній системі оподаткування номер вісімдесят сімдесят дев'ять. Тобто в період війни ця сфера не повинна отримувати пільг чи якихось особливих умов. Як тепер оподатковуватиметься сфера грального бізнесу в першу чергу? І чи можемо говорити про ті надходження, які там підраховано, що надійдуть до бюджету України, зокрема з оподаткування грального бізнесу?
Ну, дивіться, тут е, з одного е, ми заборонили їм дійсно мати будь-які пільги, які вони мали, але, але дали їм такі певні бонуси у відтермінуванні е, власне податкових накладних. Тобто ми дозволили їм реєструвати накладні в реєстрі, наприклад, набагато довше, або продовжували строк реєстрації податкових накладних, наприклад, було раніше три дні, зараз дали п'ять днів. І зменшили штрафи за неподання невчасно податкових накладних. Тобто це більш такий технічний вузький закон, який якби ми внутрішньо їм забрали в них оподаткування, але дозволили їм подовше робити їхні по податкових накладних, ми можемо розуміти, які в них надходження. Тобто воно більше в цьому напрямку такий законопроект внутрішньо регульований.
Ще одні зміни, які були внесені, це запровадження електронної акцизної марки. Зокрема, двісті тридцять один нардеп підтримав за основу проєкт закону вісімдесят два вісімдесят сім.
про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законів України в зв'язку із запровадженням електронної простежуваності обігу алкогольних напоїв, тютюнових виробів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах. Зокрема, після ухвалення закону в цілому запровадження електронної акцизної марки дозволить вивести контроль за обігом підакцизних товарів на новий рівень і суттєво збільшити показники сплати податків та надходжень до державного бюджету України. Яка мета впровадження цього закону? Тому що, знову ж таки, з того такого короткого опису, який я прочитав, то, як на мене, це там боротьба з якоюсь тіньовою економікою саме в цій сфері тютюнопаління там і а, обігу алкоголю.
Насправді система дійсно відслідковувати, тобто це є певне електр... переведення в електронний обіг контролю, відслідкувати, чи є насправді прихований продаж, чи він дійсно є тіньовий, вивести його. І, власне, я вважаю, що це добре, мало того, що встановити, що порядок сплати акцизного податку визначається цим податковим кодексом, і, власне, сплата здійснюється через електронний рахунок. Тобто, все ж таки, це є більше контроль. Я вам навіть скажу більше, цей законопроект набрав так впритик, але він набрав голосів, тобто не всім сподобалося народним депутатам, що ми хочемо більше контролювати обіг тютюну і електронних сигарет, і всього, що пов'язане з алкогольними і сигаретними, тютюновими, власне, виробами. Тому це правильний законопроект, і ми його підтримуємо.
На вашу думку, в подальшому чи вдасться його впровадити в реальність?
Я думаю, що вдасться, тому що, дивіться, сьогодні в нас недонадходження податкові, ну, в нас мало податків, і держава зацікавлена в тому, щоб максимально з всього, що можна отримати прозорий податок, його забрати, тому що, нагадую, ми фінансуємо самі нашу, власне, Міністерство оборони і Збройні Сили України. Минулого року було легше, цього року, з одного боку, буде легше в тому, що наші партнери міжнародні прийняли вже свої бюджети, і в тих бюджетах вони заклали кошти на допомогу нам. Але ці кошти будуть спрямовуватися на всі сфери життєдіяльності, крім армії. А відповідно ми повинні працювати так, щоб самі заробити гроші на Збройні Сили України. А ми розуміємо, що якщо в нас зараз пішла нова хвиля мобілізації, то відповідно ми повинні все нових і нових хлопців, які ми залучимо до Збройних сил, забезпечити їм не тільки харчування, не тільки одяг, але й заробітну плату, і техніку тощо. Тому мусимо шукати, де нам отримати додаткові податки, а через електронні сервіси я вірю, що спробуємо це зробити. Зрештою, це залежить від Кабінету міністрів і від представників виконавчої влади, наскільки вони готові виконувати закон, бо закон ми їм дали, тепер завдання їм виконати його.
Також зміни в податковому кодексі торкнулися і, зокрема, аграрного сектору нашої держави. Мова йдеться про те, що е, безпосередньо оці зміни щодо застосування режиму експортного забезпечення на період дії воєнного надзвичайного стану. Тобто тепер аграрії отримають гарантії повернення валютної виручки при експорті зерна. Що це за гарантії?
Так.
Розкажіть взагалі деталі цих, саме цієї зміни.
Дійсно, власне, це була, вони зможуть повернути собі виручку для того, щоб використати виключно її в потребах свого підприємства і закупівлі нових, це ми говоримо про різні агропестициди, ми говоримо про зерно, ми говоримо про насіння, тобто використати в ту ж саму сферу, тому що не було можливості повернути ці виручки. Фактично, сьогодні вони зможуть вкладати кошти в майбутній розвиток. Були різні дискусії, але попри все, я сподіваюся, що ці кошти будуть спрямовані, власне, для того, щоб ми в майбутньому далі продовжували не втрачати темпи сільськогосподарського розвитку, оскільки через втрату певних територій тимчасово ми маємо і втрату дуже велику надприбутків від нашої агропромислової сфери.
Один з законів, який був прийнятий, це закон номер сімдесят тридцять дев'ять, зокрема про освіту дорослих. Остаточне ухвалення цього законопроєкту дозволить українцям, які потребують перекваліфікації, безперервно навчатися протягом всього життя.
Угу.
Адже через війну тисячі людей в Україні втратили роботу, мільйони переселенців потребують перекваліфікації для того, аби мати змогу забезпечити себе та свої сім'ї. Якщо говорити про цей закон сімдесят тридцять дев'ять, він дозволяє навчатися протягом всього життя. Який механізм цього? Тому що ми знаємо, там, до прикладу, да, що аби вступити, то необхідно там складати З Н О, і тоді вас зараховують до вищого навчального закладу. Якою має бути ця освіта, який механізм, зокрема, вступу у вищі навчальні заклади буде впроваджений там для старших людей вже відповідно?
Ну, за основу, я знаю, що брали такі практики західних і європейських країн, хоча ми зараз розуміємо, що в нас ситуація трішечки інакша. Суть в чому? Суть полягає в тому, що зараз змінилися деякі професії, які потрібні. Ми от самі зараз відчуваємо, наприклад, при великій міграції людей, з, наприклад, з півдня, з півночі чи зі сходу на захід, на заході були одні професії актуальні, наприклад, там багато хто займався дрібним, малим бізнесом, середнім. Тут приїхали великі підприємства, перерелокувалися, і там потрібні дуже вузькі спеціалісти, там, наприклад, велика кількість швачок чи, власне, тих, хто раніше керамікою займався. І стає питання переорієнтації, тобто є люди, які, в принципі, готові вкладати в себе в іншу освіту, щоби, ну, як мінімум, вижити, тому що є класифікація затребуваних робочих місць. Що дає цей закон? Він гарантує державне кредитування людині, яка готова змінити свою кваліфікацію або на рівні університетів, або на рівні вищих професійних училищ. Тобто не завжди тобі потрібен університет для того, щоб ти отримав бажану виробничу професію. Ці будуть державні гарантії для людини доступними, вона зможе взяти цей кредит. Що стосується, ви кажете, З Н О і всіх моментів, тут, я думаю, будуть певні спрощені такі системи тестування, які людина мала би просто пройти по базових предметах. І ключове було питання коштів. То як вона зможе оплатити цю освіту? Якщо вона бажає, то все це вона зможе отримати. Але давайте я скажу вже більше про це, коли я побачу нормативні акти. Тобто станом на сьогодні це є законопроект. Бо дуже часто законопроекти звучать красиво, коли ми доходимо до нормативних актів і процедури, які вже розробляє міністерство, то ми розуміємо, що інколи все гарно, але коли прийдеться до цього взятися, то воно таке складне, бюрократичне, що людина каже, та не хочу з тою державою зв'язуватися і все. Я сподіваюся, що цей законопроект, можливо, він і в принципі для декого буде важливий, але він мусить бути полегшений і доступний.
Пані Оксано, ну, в зв'язку з цим тоді запрошую вас ще раз до нашого етеру, аби в подальшому знову прокоментувати інші закони, які прийме Верховна Рада. Нагадую, з нами на відеозв'язку Оксана Савчук, народна депутатка України, обговорювали позбавлення мандатів е, народного депутата від представників партії О П З Ж, а також інші закони, які приймала Верховна Рада дванадцятого січня. Дякую за те, що доєднались.
Дякую вам.